Так вийшло, що все своє майно я переписала на дочку, а сину нічого не дісталось. Він через це на мене дуже образився і перестав зі мною спілкуватись. Але якщо розібратись в ситуації, то вчинила я справедливо. Ти не могла все так от так просто віддати Олі, я теж твоя дитина, картав мене Микола по телефону. Син постійно вважав, що я приділяю дочці більше уваги, та насправді не все так однозначно. Відколи син одружився, я щомісяця допомагала йому грошима. Я працювала на двох роботах і фінансово підтримувала сім'ю сина. Дочці теж намагалась щось дати, але від грошей Ольга категорично відмовлялась. Максимум, що вона могла взяти, це одяг чи іграшки, які я купувала онукам. Дітей своїх я ростила сама. Я працювала на двох роботах, щоб забезпечити себе і дітей. Мій чоловік пішов від нас, коли Миколі було всього 10 років, а Олі 5. Я одна намагалась їм дати усе, що могла, і це було нелегко. Оля завжди була тією, хто підтримував мене. Навіть коли вони створили власні родини, дочка щодня мені телефонує або заходить, в той час як син телефонував лише кілька разів на рік, і то на великі свята. Зате щомісяця був радий моїм візитам, коли я їм гроші привозила. Я планувала ще працювати, але дочка наполягла, що з мене досить. Вона переконала мене виходити на пенсію. Я через це дещо хвилювалась, бо, по-перше, не знала, чи вистачить мені пенсії, а по-друге, я розуміла, що тепер не зможу допомагати сину. І тоді дочка знайшла ще один чудовий вихід. Вона запропонувала мені шити і мати з того підробіток. У мене вдома була швейна машина, а замовлення Ольга мені відразу знаходила. У неї якась подруга має ательє. Виявилося, що я можу заробляти, не виходячи з дому, і це дало мені можливість трохи покращити своє фінансове становище. «Не переживай, мамочко, у тебе все буде добре», – говорила Оля, привозячи мені нові замовлення. Її підтримка була неоціненною, вона у будь-який момент завжди була поруч. А з Миколою ситуація була зовсім іншою. Коли я перший місяць не перевезла йому гроші, він наскільки розхвилювався, що приїхав сам до мене, чого раніше ніколи не було. Я розповіла йому, що тепер не працюю, що виходжу на пенсію і що, можливо, не зможу надалі допомагати так, як раніше. «Мамо, а як тепер буде? За що ти сама житимеш?» – запитав син. Я зізналася, що Оля знайшла мені роботу, але я ще не знаю, на які прибутки можна розраховувати і чи зможу я тепер йому допомагати. Син був відверто засмучений. Помовчав трохи, а потім сказав, що в такому випадку я вже маю переписати частину своєї квартири на нього. «Навіть не думай, мамо, житло тобі самій потрібне», – миттєво відреагувала Ольга. Вона була проти, щоб я переписувала щось на її брата, бо була впевнена, що Микола відразу захоче продавати свою частку. Я всю ніч не спала і вирішила, що зроблю дарчу на доньку, вона заслужила. А коли про все дізнався син, то це неабияк його розізлило. З того часу він перестав мені телефонувати і не хоче зі мною спілкуватись. Це несправедливо. Микола не стримував своїх емоцій, коли дізнався про моє рішення. Миколо, ти ніколи не був поруч, коли був потрібен. Оля завжди була зі мною, допомагала в усьому. І коли я зрозуміла, що старість близько, я вирішила, що буду покладатись на неї, а не на тебе, кажу. Ти ж моя мати, як ти могла позбавити мене спадщини, обурювався він.
Я не позбавила тебе нічого, я просто зробила вибір. І він такий, бо я вірю, що Оля буде поруч зі мною, коли я буду цього потребувати, сказала я, відчуваючи, але ми важко мені було це говорити. До речі, всі ці роки я допомагала фінансово тільки тобі, а сестра твоя нічого від мене не отримувала, нагадала я сину. Микола замовк, а потім заблокував мене на всіх соціальних мережах і перестав брати слухавку від мене. Я сиділа вдома, розмірковуючи про все, що сталося. Я не ображена на сина, я лише шкодую про те, що він не зміг зрозуміти мого рішення. Оля, навпаки, тепер ще більше мені допомагає. Можливо, я помилилася, але я не шкодую про свій вибір. А яка ваша думка? Я правильно вчинила, чи треба було таки поділити квартиру між обома?